Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Сьогодні хочу вам розказати, чому іменно такий у мене самогонний апарат. І я надіюсь, вам буде цікаво про це знати. А спочатку розберемо два питання, ну, два коментарі. Перший: менше пий, здоровіший будеш. Ну, згоден повністю. Ну, тут навіть сказати нічого, згоден. І другий: Сінька чмо. Ну, стопудово. Повністю підтримую. Це відео, як і бухло, для тих людей, які купують його в магазині втридорога. От і все. А зараз поговоримо, чому в мене такий самогонний апарат. Він уже зараз розібраний. Ніяк піти там подивитися на нього. Але дуже багато відео, особливо там ранніх, там їх штук 30, мабуть, з тим самогонним апаратом. Хто хоче подивитися, вниз там полистайте, і ви його побачите. Це алюмінієвий бідон, 2 кіловатний нержавіючий тен і труба мідна переходить в скляний сухопарник, із скляного сухопарника переходить в холодильник мідна труба. Мідної труби там метрів 4, 5, 5 метрів десь. І повернемось трохи назад, там років там на 27. Почав я гнати самогонний апарат, і мені сказали, що потрібно, щоб була мідна труба. І вже був досвід пиття самогону із нержавіючої труби, ну це просто був ужас. Ну, нержавійка не годиться. Потім, коли з'явилась колона, це вже пізніше, набагато років через 10, то якщо ви в вашу колону не накидаєте мідних колець, рашига називається, вона так, мідна трубка порізана просто на кольця, то у вас не буде того, що у вас буде відбирати сірку. І у вас самогон буде, ну, несмачний. А можливо і спірт, якщо колона велика, застосування якої добування спирту. Але я розкажу все по порядку. Чому іменно такий самогонний апарат? Гнали ми той самогон в 2000-х. Капітально так гнали, короче. А потім <clears throat> у 2007 році в мене все помінялося, я поїхав на стройку працювати. Працювали ми на стройки півтора року, потім 2009 рік був, якраз 2008 була криза, 2009 рік.
2009 рік самогон ми не гнали, а в 2010-му поступило предложение.
Пропозиція.
Пропозиція. Поступила пропозиція взяти запилений самогонний апарат із кладовки і поїхати в Крим гнать самогон в Криму. Там, короче, в нас шеф, йому треба було чимось зайняти толпу. Він і притащив, короче, бочку трьохкубову, пластмасову таку. Білу таку пластмасову, трьохкубову. І прицеп винограда привіз. І оце, як їхати на Алушту, то можна на Алушту попасти через село Ізобільне, вже як напряму виїжджаєте. Перший поворот там вправо, перша хата <laughs> зліва, як на Ізобільне їхати. Зруб такий дерев'яний, байкпост називається. Ото ми там гнали самогон. Гнали цілий місяць. І я пропонував викинути оцей апарат мій, короче, ну не знаючи, що я їм казав. І купити колону. От купити колону, і вже на колоні ми нормально там очищали, все гнали. А мені сказав один армянин, там був такий, і каже, що в них найкращий самогон робиться, це коли мідний казан, зверху другий мідний казан замазаний тістом, і мідна труба метра 4, короче, йде в холодильник вже. Оце, каже, найкращий самогон. Ну, мені до того самогона діла якось не було. Я там приїхав, поїхав, вони там гнали самі той самогон на тому апараті. І коли я там 3 роки прожив, 11, 12, 13 роки. І коли була анексія Крима, то я туди вже більш не поїхав. Вернувся я сюди і почали ми трохи тут з пасіки переганяти обрізки, щоб от просто їх не виливати в кущі. Ну, так, переганяли собі, друганам. І я хотів купити колону. Колону ж купити. Потім ми поїхали в 17-му році на завод коньячний Шустова, щоб подивитися на їхнє обладнання. Я просто був ошарашений побаченим. Такі чани стоять, короче. Як оце в мене бідон алюмінієвий. Тільки я не пам'ятаю.
І з чого вони? Але зверху мідна такий купол. Трубка мідна йде в мідний сухопарник. А потім із сухопарника вже йде в холодильник великі самогонні апарати, звичайні. Ну, це що в мене, що у них. Ну, тільки й тому, що в них більше, вони більші, і їх більше. Ні про які колони, нержавійку, т.д. і т.п. я задавав питання. Сказали люди, що це все чепуха. От і все. Що коли ви через колону будете переганяти вашу бражку на спірт, ви виб'єте всі оті масла, які дають аромат меду, там, аромат винограду. Ви просто зробите спирт, чистяк. І друган, от, який 2 січня ми в цьому році пили, те, що він перегнав <laughs> мій коньяк, 11 літрів перегнав собі на прозорий напій, зробив 44 градуси, так його ж пить було нереально взагалі. Дуже чистий. Отак я попробував, різке проникнення зразу у все. Отак. Хоп. Зразу, ну, я розумів, що через організм він навіть не перейде той напій, а зразу в мозги бахне, зразу в кров, впитуємость просто капітальна. І я взагалі б рекомендував, от перед тим, як випить, от ви сідаєте, ви випивати, треба зразу щось гризнуть таке, щоб воно забило оці всі рецептори, <laughs> ваша закуска, щоб організм, який попаде в кров і в мозги, потім в мозок вам, він спочатку очистився печінкою там, т.д. і т.п. А не зразу там в рецептори і зразу напряму. Шановні глядачі. От. Отакі діла. От чому такий самогонний апарат? Тому що смисла немає брати колону за 15-17 тисяч. На виході потім прийдеться все одно убирати ту колону, бо воно не нужне. Короче. Нам потрібен самогон, а не спирт. І потім <laughs> самогон нам потрібен, а не спирт. І потім що? Що на виході? Так взяв бетону другана. Мідна труба, яка відбирає сірку, сухопарник, який відбирав сивушні масла, двойний перегон, і у вас все лишається, як то кажуть, те, що іменно хочете ви отримати. Шановні глядачі, нема смисла брати колону. Ну що, а зараз наша рубрика, наш липовий мед. В нас осталось менше 10 банок. І якщо ми знайдемо людей, які собі купують спиртні напої в магазині, а їхні батьки купують мед на базарі, то оцей, коли з'єднається оцей тандем оцих людей, <laughs> то ми за оцю банку 500 мед, 50 банка, 550, ми примотаємо цей 0,7 чудодійного напою. Чудодійного напою.
І ви зрозумієте, що приболтать своїх стариків або бабуль на покупку меду, воно стояло того. Шановні глядачі, ну що ж, бережіть себе, а ви пам'ятаєте, що про вас дбає ваша Pasika.